Ще декілька місяців тому на ліжку перед телевізором Петро довго не затримувався. Щодня на роботу, а поза нею чимало інших справ.
Більше любиме моє заняття було це машини. От, особливо реставрація старих машин. Більше часу займалися ними. А так переважно це рибалка.
Остання риболовля для хлопця виявилась невдалою. Петро зрізав гілку і зірвався з дерева. Діагноз лікарів – хребетно-спинна травма, перелом дванадцятого грудного хребця із забоєм спинного мозку, дисфункція тазових органів. Провели операцію. Тепер у щоденному раціоні хлопця десяток медикаментів.
І буде якесь нове назначення. От за сорок хвилин до їди лактовіт, потім на, на сміт, то як цей, перед їдою уролесан, після їди залізо і після їди елеутерокок, тому що дуже низький в нього тиск, головокружіння сильні. Я вам зараз покажу просто чеки. О. І то, що не всі, от можете собі уявити, і кожен чек не менше сорока, шістдесяти, сімдесяти гривень різні.
Щодня лише на ліки сім'я витрачає щонайменше триста гривень, а ще дієтичне харчування.
Зараз овочеве рагу. Сьогодні купили печінку, телятину йому будемо готувати, ну, фрукти.
Телятина на базарі шістдесят гривень кілограм. Йому потрібна печінка, також п'ятдесят-шістдесят гривень кілограм, хоча ми кілограмами не купляємо, але кожних там два дні я мушу йому це, от, щоб підняти гемоглобін.
Лікарі кажуть, реабілітація може тривати щонайменше рік. Радять батькам вести сина у спеціальні медичні центри. Та зібрати на це грошей сім'ї не вдається. А благодійні фонди чи не всі зазвичай допомагають немовлятам та неповнолітнім дітям.
Якщо це є вік від двадцяти до тридцяти, тобто ще великих статків своїх заробити не встигли, а батьки вже, в принципі, пенсійного віку і забезпечувати не можуть. Але дуже така серйозна проблема, тому що ці люди залишаються сам на сам.
Та батьки Петра вірять, їхній син ще бігатиме. Допомагають і друзі. А ще товариші дуже хочуть допомогти Петрові досягти мрії – відкрити власну справу.
Реально у нього дві правих руки, можна сказати. Він будь-що по машинах, по ремонтах, ну і власну справу він займався з друзями, меблі робили.
Я хотів би стати і піти саме більше на даний момент.
Батьки Петра будуть вдячні за будь-яку допомогу, щоб здійснити мрію сина. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.